Привіт! Ви на каналі Просто Готуй, і сьогодні ми приготуємо смачне картопляне пюре. Для початку візьмемо один або два кілограми картоплі та почистимо її. Після чищення миємо картоплю, а потім нарізаємо на дощці шматочками, приблизно такими, як показано на відео. Далі ставимо каструлю з картоплею на плиту і заливаємо водою. Щоб картопля зварилася швидше, можна навіть заздалегідь закип'ятити воду в чайнику і залити вже кипяченою. Саме так я і зробив. Додаємо сіль за бажанням та лавровий лист і варимо картоплю приблизно двадцять-тридцять хвилин. А паралельно я підсмажу сосиски на сковорідці на вершковому маслі. Наша картопля зварилася і ми можемо перейти до фінального етапу. Зливаємо воду з каструлі в окрему посудину, а трішки води залишаємо на дні каструлі. Не забуваємо додати сіль та перець за смаком, а також інші приправи, які вам подобаються. Я додаю італійські трави та приправу до мівіни. Розім'яти картоплю можна товкачкою, занурювальним блендером або міксером. Я використаю міксер, бо він зробить пюре повітряним. Добавляємо тридцять-п'ятдесят грамів вершкового масла і трішки води, яку ми відливали в тару. Збиваємо міксером дві-три хвилини. Викладаємо наше пюре на тарілку, додаємо смажені сосиски, посипаємо кропом і все, наша страва готова. Вийшло дуже смачно, гарно та просто. Обов'язково підпишись на канал та постав вподобайку. Все, до зустрічі в наступних відео.